Так, народ, всім привіт, всім привіт, це п'ята частина гри Undisputed за Олександра Усика. Так, що в нас? Наступний бій проти Джемі Харріса. Так, період підготовки, другий спортзал, нарешті в другому спортзалі ми прям будемо нормально вкачуватись. Так, е, силові удари е, треба, звісно, треба, бо ми <laughs> тільки їх юзаємо, ці от колхозні удари, але поки бої по чотири раунди, по-іншому ніяк. Так, виносливість на майбутнє, в принципі, теж треба трошки вкачати. Потім будуть бої, де буде більше раундів, і нам буде прям дуже-дуже-дуже важко. Е, так, джеби давайте до шістдесяти одного вкачаємо. Так, і відновлення виходить. Не ідеальна форма, але шістдесят дев'ять, в нього шістдесят п'ять. В принципі, маємо його вигравати прям без проблем. Погнали, погнали. Да, треба нам трішки відійти від того тяжкого нокаута, який нам наніс Еді Холл. Ох, блін, аж згадаю, аж чесно срака горить від цього Еді Холла. Ну ми до нього вернемося, ми до нього по-любому повернемось і нокаутуємо його жорстко. Но ще трішки нам треба прокачатись. Так, ну що, Джемі? Джемі Харріс, ти готовий, дракон, до нового підпалу?
All right, I went over the rules. I want you to protect yourself at all times, and what I say you must obey. Good luck.
Good luck. Дякую, дякую.
Let's do it.
Так, давайте вільну стієчку відразу. Оп. Крос. Мені вже в коментах підсказали, що е, оцей от джеб, отакий от. Це, це не джеб, це крос. Оце джеб, а оце крос. Sorry, я просто не боксер, то я можу цього не знати. Колотушечки наші залітають. Колотушечки залітають. Ой-ой-ой. Ти чо, Харріс? Щось давно, давно не грав в бокс. Щось, походу, розучився трішки. Ой, ой, отак і отак. Просто махаємо, просто махаємо хуками і попадаємо. І по на... Блін, і по нам дуже серйозно попали. Мінус голова у нас. Мінус голова, тікаємо. І, і розсічення у нас капець. І отак от. Джеб, крос. Так, треба трішки на очки попробувати. Так. Добре, добре, добре. Він ні разу не попав, ми попали прям нормально. Отак, давайте. Хуки, хуки він пропускає страшно наші. Джеб, крос, есть. Джеб, крос, есть. Хук, хук. Аперкот. І аперкот, який залітає, і отак забиваємо його. І по корпусу.
Блокує, блокує, чорт. Аперкот ще раз. Поняв те, братуха. Поняв. Отак тобі. Добре. Блін, як, яке розсічення. Нам треба нового капена, катмен, катмен, правильно здається, катмена наймати, щоб у нас було менше цих розсічень. Чим більше у нас розсічень, тим нам гірше і гірше виходити на наступний бій. Бо, от бачите, якщо ви замітили, у нас постійно на правій брові оце от розсічення. Це із-за того, що нам його раз розбили, другий, третій, і тепер воно так буде плюс-мінус постійно. Так, погнали.
Let's go.
А ну, хук залетіло. Ай. Добре. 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 Відходимо, відходимо. Сразу отак, ляпс, ляпс. Пливе, пливе маленький, і дивіться, як він пливе. І отак ще раз. І ще раз. Отак, добре. Добре. У нього мінус голова. Як і в мене, в принципі. Ай, корпус. Не попав. Ой, тікаємо, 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 тікаємо. Відходимо, відходимо. Забиваємо його хуками, як в дворі, за гаражами. Добре. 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 Ну, він прям дуже серйозно пропускає. Та й ми теж, в принципі. Ай, поняв, поняв. Тікаємо, тікаємо від нього. Ну, він щось вміє, він щось вміє.
Добре, добре, відходимо, добре. Ух, ну він нам кабіну розвалив прям дуже серйозно. Дивіться, дві... Ох, блін, яка в мене гематома справа і дві січки, як не три. Дві, здається. І в нього розсічення. У нього розсічення від цих кросів і джебіків, понятно, а в мене прям... Ой-ой-ой, в мене прям гематомка дуже серйозна, треба те око берегти, щоб технічного нокаута не було. Взагалі голову треба берегти, бо він мені щось її трішки пошкодив. Отак, в розсічення туди. Ух ти! Туди його. Отак, добре. Так, народ, вибачте, мене знов собака гавкає. Но я ще й не закрию клітку. До побачення. До побачення. Ну скільки можна такі удари терпіти? Хорош, хорош. Блін, треба потихеньку стаміну качати, бо потім, як почнуться раунди, там по шість, по десять раундів я не буду вивозити на своїй стаміні. Це зараз по чотири раунди бої, і я так можу собі дозволити махати, як, як за гаражами, і вирубати суперників, а потім такого не буде вже. Так, добиваємо його, стараємося. Ай-яй-яй, не, не достав. Добре. Гематому туди. Добре. Блін, оцей джеб-крос, він прям залітає дуже хорошо. Боже, як він пливе. Гляньте, як він пливе. Він же єлі на ногах стоїть. Так, пропускаємо. А! Блін, у нас теж гематома прям дуже серйозна, оця от справа. Так, подивимося на моє лице. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Усик як пірат буде. На наступний бій вийде з такою штукою, знаєте, як в піратів на оці. Що в нього там? Ну, в нього теж, в нього вже очей немає. Ми йому нос е, прям нормально розфігарили, і в нього... Ну, якщо знаєте, коли в нос вам прилітає нормально, то потім на наступний день два фінгала таких от і очі запухші. Ну, то це в нього так. У нас одне око запухше, а в нього прям два. А у нас одне око дуже серйозно запухше.
<laughs>
Box.
Так, останній раунд. Ми виграємо, в принципі, але я хочу нокаут. Ми виграємо, я, в принципі, можу нічого не робити в цьому раунді. І ми виграємо. Ай. Хочу аперкотом його зловити. Прям так добре. Поняв? Ага, не попадаєш, да? Та я і теж не попадаю. Добре.
Okay, are you all right? Are you okay?
Ні, не зупини бій, він ще поки дивиться. Він ще поки бачить. <laughs> Трішки. Так, це мене собака так гавкає, якщо що. Добре. По гематомі. По гематомі. Отак, по гематомі. Зупиняй бій. Зупиняй бій.
You're taking too much, the fight is over.
Все. Технічний нокаут. Хорошо. Хорошо. Но він, він дуже такий витривалий чувак, він дуже стойкий. Ну, скільки ударів пропустить і в нокаут не впасти, це прям дуже серйозно. Ну, Усика теж, дивіться, як потріпало, прям дуже серйозно. Дуже серйозно Усика потріпало. Дивіться на нього. Капець. Капець. Ну такий. Ми домінували прям цілий бій. Це класно, но кабіну нам розвалили теж дуже серйозно. І я так думаю, що е, зараз буде якась травма, напевно. Так, в рейтингу трішки піднялись. Ні, нема травми. Огонь, класно. Так, народ, наступний бій. Давайте проти Едуарда Моралеса. Я не беру зараз сильних суперників. Після того, як ми програли Еді Холлу таким тяжким нокаутом, то я думаю, краще провести два-три боя з слабенькими суперниками, щоб натренуватися, відійти трішки, набрати форму. І тоді вже, можливо, брати більш таких серйозних суперників. Бо я думаю, поки, поки нам ще рано. Так, сімдесят у нас рейтинг уже, ніфіга собі. Це навіть ми ще не тренувались. Так, період підготовки, поїхали. Тренування, тренування. Е, стандарт качаємо сильні удари, хуки. Е, джеби. Блін, костяшка боксера на лівій руці. Травма. І в нас нема грошей, щоб її полікувати. І травма на сімнадцять неділь. Ужас. Це дуже погано. Ай-яй-яй. З травми виходити на бій, це прям дуже погано. Дуже.
Так, відновлення давайте. Так, ще одна трену... тренування і відновлення. Так, давайте сюди теж вкинемо. Капець. Вивих лівого зап'ястя. У мене капець. Народ, в мене дві, дві травми. Дві травми я отримав. Ну, блін, я не знаю. Ну, відновлюємося, але це дуже погано. Це дуже погано. Що в нас там? Так. Костяшка боксера на левой руке у нас травма. І вывих левого запястья. Короче, ліва рука, получается, у нас травмована. Це дуже погано. Це дуже погано. А, як погано. Ладно, поїхали, поїхали. Виходимо з двома травмами на бій. З двома травмами. Таке буває. Едуардо Моралес, мексиканець. І Олександр Усик. П'ять виграшів, чотири з них нокаутом, дві поразки, одна нічия у нас. У нього шість виграшів, два із них нокаутом, двадцять п'ять поразок, три нічиїх. Я би вже на цьому кар'єру закінчив би на його місці, якщо чесно.
All right, I went over the rules.
Так, треба обережно із-за цих травм. Ліва я вже бачу. Ви замітили, як лівий я просто не попадаю? Дивіться, лівий не попадає. Ви бачили? Вроді як він відкритий, но, но лівий взагалі печаль. Лівий взагалі печаль, так що... А, а Усик ще й лівша, це, звісно... Ну, лівий, бачите, не попадає. Це травма, і це, це... Вважайте, що я з одною рукою майже вийшов на бій. О, попав лівий. Ой, лівий попав. Ну, ліва майже урону ніякого не наносить, бо вона дуже слабка зараз у нас. Ой-ой-ой-ой. Я не знаю, що робити. Попав лівий. Ну да, лівий попадає, урона майже немає. Це дуже погано. Це дуже погано. Капець. Когось кров, надіюсь, що не в мене вже так швидко. Ми будемо старатися цими кросами і джебами більше лупити. Бо вони прям дуже непогано залітають. Добре. Надо було правий, не лівий. Привичка, привичка починати з лівої.
Він добре получає. Ой-ой-ой, тікаємо, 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 поплили, поплили. Тікаємо. Не знаю навіть, за ким перший раунд. Ага, це його кров була, добре. Едуардо Моралес. Так, поїхали, другий раунд.
Let's do it.
Поняв тебе. Трохи повело його. Повело трішки. Ну, світим його дуже серйозно. Добре. Добре. У нього гематоми там дуже серйозні. Добре. Ну, махаємо, звісно, страшно. Вже всі бояться наших цих колотушок, походу. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Аперкот. Поняв. Поняв. Попав він по нам серйозно. Тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Хай голова відновиться. Боже, як оці прямі залітають. Як вони залітають, ці прямі? Ну, тренер каже, що ми виграємо. Прям два раунди виграємо. У нього гематома справа, бей туди. А ну, лице покажи своє. <laughs> У нього знову, <laughs> знову лице як в якута. Як... <laughs> <laughs> Тупо бурята якогось. Ні, ми, ми суперників е, превращаємо в бурятів, виходить. У нього дуже серйозна гематома. Все, це, це буде технічний нокаут, стопудово. Я ж не упущу цей, цей шанс, ми зараз будемо просто йому е, фігачити в ту гематому і, і буде до побачення.
Are you okay?
Побачите, технічний нокаут знов. Не, не попав. У мене там теж гематома, кстати, непогана, якщо що. Тікаємо, тікаємо. Фух.
You're taking too much. The fight is over.
Я думаю, все. Я думаю, на цьому хватить. Добре. Знов технічний нокаут. Ну, ми просто суперникам розриваємо пики страшно. Ми отак от виходимо і отак от рвемо їхні морди і виграємо технічними нокаутами. Може, не, ми не так гарно боксуємо там і так далі, але зато це ефективно. Це ефективно. Ми просто б'ємо їм морди такими ударами, від яких в них шкіра просто тріщить. Да, да і все, в принципі, вся наша тактика по факту. Так, нагороди за бій, туди-сюди, окей. Окей. Так, народ, що, дякую вам е, за перегляд. Е, ставте лайки, підписуйтесь, напишіть обов'язково коментар, можливо, зробіть репост, якщо у вас є якісь е, друзі, знайомі, які цікавляться боксом чи іграми. Буду дуже вдячний, це дуже допомагає розвитку. Все, всім дякую, всім дякую.